Вітаю! Мене звати Руслана Шпота, я мама чотирьох дітей, і ми з Сімферополя. Ми в 2014 році, в грудні, не дочекавшись деокупації Криму, прийняли рішення переїхати на материкову частину України. Ми в той момент обрали країну, в якій би хотіли, щоб жили наші діти. Коли почалося повномасштабне вторгнення в 22-му році, ми перебували в Києві, і ми в цей момент повторно прийняли рішення залишатися в Україні. Тимчасово переїхали на західну частину України, через півроку повернулися, і я зрозуміла, що кожен з нас, хто залишився в Україні, кожен на своєму місці, має робити все для того, щоб розвивати економіку України, щоб розвивати проекти, щоб створювати нові робочі місця, щоб допомагати локальним підприємцям, локальним виробникам. Кожен повинен робити все для того, щоб підтримати економіку України. Проаналізувавши свій досвід, я зрозуміла, що ми можемо відкрити заклад фастфуду. Про СОС я дізналася з телеграм-каналу. Для мене важливо було навчання і, звісно, дуже важливо для малих підприємців, для всіх малих підприємців грантова підтримка, тому що це дозволяє рости, це дозволяє розвиватися, це дозволяє створювати нові робочі місця. Унікальність програми СОС «Дитячі містечка» в тому, що під час навчання було розкрито маркетинг з абсолютно різних сторін. І були надані чіткі інструменти, які можна на практиці впроваджувати в бізнес. Звісно, я потребувала фінансової підтримки, і тому що це дало би мені поштовх. Я вважаю, що ми ефективно використали грантові кошти. Ми за грантові кошти придбали 11 позицій обладнання і ще плануємо придбати 2 обладнання. Це обладнання є мобільне, це обладнання легко демонтується, тому його можна перенести в будь-який час в інше приміщення, більше приміщення або, наприклад, перевести в більш безпечну зону. Грантова програма надавала дуже потужне навчання стосовно маркетингу, тому всі інструменти, які були нам надані під час навчання, всі інструменти ми будемо використовувати для просування свого закладу. Тому я надзвичайно вдячна, надзвичайно рада даній підтримці. Вона Дуже потрібна в даний момент. Для тих, хто тільки розмірковує над участю, однозначно потрібно приймати участь, однозначно навчатися. Ви будете мати потужний інструмент для того, щоб просувати свій бізнес або для себе прийняти рішення, в якому напрямку йти, або прийняти рішення, чи варто вам в принципі займатися підприємницькою діяльністю, чи реалізовувати себе в якійсь іншій сфері. Для мене менторська підтримка була надзвичайно важливою. Я розуміла, що я не одна, я розуміла, що в будь-який момент, коли в мене виникнуть питання, я зможу звернутися і мені допоможуть. Зокрема, в написанні бізнес-плану мені допомогла саме менторська підтримка. Я вдячна СОС «Дитячі містечка» за менторську підтримку, за навчання, а також можливість надалі нам розвивати наш бізнес. Я вам дякую.